Любі мої, вітаю вас на моєму каналі. Боротьба з бур'янами – це, напевно, один із основних видів роботи на нашій ділянці. Я не знаю, як люди справляються, у кого по два, три, чотири гектари обробляють, тому що ми не справляємося з нашим гектаром вдвох. Ой, поки ми боролися, підтягнули, скажімо так, перці і баклажанчики. Далі томати, але вони ще терплять. Основна маса – це ось зелене, це ви бачите томати, а вони обігнали бур'яни. То бур'янчики зараз такі не дуже високі. Ось, і поки що вони не заважають нам. І в мене з'явилася ось така е, робота. Напевно, сьогодні я собі зроблю основною. Це прополоти мою полуницю. Вона страждає в мене в цьому році. Цього року вона лише була висаджена в кінці квітня, в травні. А ось рядочки два. Ось один рядок і ось другий рядок. Тут я, якщо не помиляюся, в мене п'ять чи шість сортів. На даний момент, ось тут в самому початку, це гігантелла, а тут у мене купчиха. Полуниця, до речі, дуже гарно прийнялася, вона непогана. Покажу вам зараз. Такі кущі гігантели. Бачите, вони такі досить, о, і білокрилка. Досить такі сильні, пускають вуса. Ось такі вже, бачите. Вуса лишаю лише першого порядку, другий прибираю. А для чого вуса лишаю? Є деякі пропуски, там, де не прийнялися, буду досаджувати, а також родичі усі просять поділитися. А мені не шкода. Тому, ну і односельчани також просять, ну, вже буду продавати односельчанам. А, і досить багато, непоганий дає вусовий урожай гігантела, мені вона подобається по смаку. А купчиху не пробувала. Читала відгуки, вони абсолютно різні. Бачите, тут я вже прополола трішечки десь. Буває, таке щось роблю, там от, е, огірки пропол, прополку робила, раз перебігла сюди. Так, а, ну ось такі маю завдання на сьогодні. І в мене полуничка аж до кінця. Тут в мене є і Азія, і Сірія, Королева Єлизавета Друга. І, напевно, ще щось я вже не пам'ятаю. Якщо цікаво, я подивлюся, напишу вам. А результат покажу, не знаю, чи сьогодні, чи якось на тижні, тому що не впевнена, що за сьогодні я це все вспію прополоти. А пишіть, як у вас справи взагалі з боротьбою з бур'янами, як ви справляєтесь, хто вам допомагає і як ви боретесь. До нових зустрічей!